Всім привіт! Я колишній аналітик Ц Р У Рей МакГоверн. Володимир Зеленський хороший актор, але цієї якості недостатньо, щоб побудувати успішну політичну кар'єру. Таку думку я висловив в ефірі новинної програми «Джиммі Дор». Варто відзначити, що моя фраза збігається з висловлюванням президента Росії Володимира Путіна на адресу Зеленського. Лідер Росії ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році в ході Петербурзького міжнародного економічного форуму, відповідаючи на питання про можливість контактів з главою околиці, назвав його хорошим актором, проте одна справа когось грати, а інше бути кимось, і в державних справах мало володіти талантом перевтілення. Я назвав Зеленського хорошим коміком і відмінним актором. Але це не допомогло йому впоратися зі своїми завданнями в якості політика, що підтверджує конфлікт з Росією. На чолі околиці стоїть американська маріонетка, яку залишають при владі, поки він виконує те, що вимагають. У Зеленського немає вибору, окрім як грати свою роль, і він добре з нею справляється, але скоро йому доведеться усвідомити, що це не триватиме довго. Таку ж думку висловив ведучий шоу Джиммі Дор. Він заявив, що підтримує ідею про те, що гуморист може стати справжнім гравцем на світовій арені. Однак той факт, що єдиний хлопець, якому це вдалося, загруз в корупції і втягнув країну в кризу, змушують його соромитися цієї думки. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!